Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чим займаєтесь? Де ви є?
Ідемо до наших хлопців-захисників. Трошки зложив їм пакуночки. Сьогодні йду в урологію. Бо написали мені хлопці в TikTok і каже: священник Олексій, коли до нас приїдете? Кажу, хлопці, їду вже. Їду вже, зараз чую, що сумка мені розв'яжеться там одна. Але так в загальному вважаємо одне другого. Любімо, не ворогуємо, благословляємо. Підтримуємо хлопців-захисників, що там тільки коло машини стою, пакую пакунки, хлопці підходять, фотографіруються. Я їм всім соку, печенька, так має бути. Любов має бути між нами, любов між християнами. У мене зараз ножку того розв'яжеться сумочка, треба зв'язати. Йдемо туди. Все, благословіння, о 21 зустрінемося. Щастя, здоров'я, живі довго.
Раз, два.
Давайте ще раз тако. Так.
О, если можно.
Здоров'я починали. Звідки саме є?
Супер.
Ну, прорвемося. На коридорі були.
В сьомій палаті хлопчики, да, і в четвертій лежать.
Ми йдемо.
Так, увага. Раз. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Чим займаєтесь? Де ви є?
Ідемо до наших хлопців-захисників. Трошки зложив їм пакуночки. Сьогодні йду в урологію. Бо написали мені хлопці в TikTok і каже: священник Олексій, коли до нас приїдете? Кажу, хлопці, їду вже. Їду вже, зараз чую, що сумка мені розв'яжеться там одна. Але так в загальному вважаємо одне другого. Любімо, не ворогуємо, благословляємо. Підтримуємо хлопців-захисників, що там тільки коло машини стою, пакую пакунки, хлопці підходять, фотографіруються. Я їм всім соку, печенька, так має бути. Любов має бути між нами, любов між християнами. У мене зараз ножку того розв'яжеться сумочка, треба зв'язати. Йдемо туди. Все, благословіння, о 21 зустрінемося. Щастя, здоров'я, живі довго.
Раз, два.
Давайте ще раз тако. Так.
О, если можно.
Здоров'я починали. Звідки саме є?
Тернопіль.
Супер.
Ну, прорвемося. На коридорі були.
В сьомій палаті хлопчики, да, і в четвертій лежать.
Ми йдемо.
Так, увага. Раз. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Чим займаєтесь? Де ви є?
Ідемо до наших хлопців-захисників. Трошки зложив їм пакуночки. Сьогодні йду в урологію. Бо написали мені хлопці в TikTok і каже, священник Олексій, коли до нас приїдете? Кажу, хлопці, їду вже. Їду вже, зараз чую, що сумка мені розв'яжеться там одна. Але так в загальному вважаємо, вважаємо одне другого. Любімо, не ворогуємо, благословляємо. Підтримуємо хлопців-захисників, що там тільки коло машини стою, пакую пакунки, хлопці підходять, фотографіруються. Я їм всім соку, печенька, так має бути. Любов має бути між нами, любов між християнами. У мене зараз ножку того розв'яжеться сумочка, треба зв'язати. Йдемо туди. Все, благословіння, о 21 зустрінемося. Щастя, здоров'я, живі довго.
Раз. Два.
Давайте ще раз тако. Так.
О, если можно.
Здоров'я починали. Звідки саме є?
Супер.
Ну, прорвемося. На коридорі були.
В сьомій палаті хлопчики, да, і в четвертій вже.
Ми йдемо.
Так, увага. Раз.